І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Тарас Григорович Шевченко «Мені тринадцятий минало». Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло. Боже, небо голубеє, і то помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, а нема в мене хати, ні дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчинка при самій дорозі коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, витирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, мої лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чого Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, горюючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.